Легендарний «Міцний горішок» повертається. Стрічка режисера Джона Мура стартувала у кінотеатрах Черкас цього четверга. Вперше світ на великому екрані Брюс Вілліс врятував 25 років тому. Пригоди горішка тішили кіноманів усього світу також у 90-му, 95-му та 2007 роках. Цьогоріч відбулася прем'єра вже п'ятої частини екшену. Однією з перших стрічку переглянула Марина Лук'яненко.
«Міцний горішок» вже вп'яте збирає кіноманів у залах кінотеатрів. Головні ролі у п'ятій частині бойовика «Міцний горішок. Хороший день, щоб померти» виконали Брюс Вілліс і Джей Кортні. За сюжетом Джон Маклейн прибуває до Москви, аби визволити з в'язниці свого сина. Однак холодна голова і залізні м'язи в'язнуть у павутині російської дійсності.
Тато?
Справа, в яку влипнув Маклейн-молодший, виявляється настільки небезпечною трясовиною, що батьку і синові, аби вижити і в черговий раз врятувати світ, доведеться об'єднати свої зусилля, забувши колишні, здавалося б, непереборні розбіжності.
Ніхто сьогодні не помре.
Варто відзначити, «Міцний горішок. Хороший день, щоб померти» не стане останнім фільмом у серії. Відомий американський актор Брюс Вілліс повідомив журналістам, що на екрани вийде і шоста частина славетної епопеї. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.